Притоптали. Їжте так. Отак. То собак зранку вигулюють, а я кота вигулюю кролів. Да, Тіма? Кожне утро до кролів поганять. Кс-кс-кс. Тебе треба навчити кролів пасти. Собаки пасуть вівці, а ти будеш кролів. Ще й зарплату платитимуть. Може. О, вже до кроля хоче добратися. То більший, да? То більший. Ти б з тим поборовся б, да? Пустить? Так потім не виженеш. Тімка, пішли вже, хватить. Кс-кс-кс. До великих не лізе, боїться великих. Думає, не подужаю. Тіма, Тімка. Ну, трошки бояться кролі його. Воно ж не таке. Хвіст здоровий. Вуха маленькі. Тіма, пішли вже. Ще в піску не грався, да? Кролі думають, що ти нам за чорта пустив. Он що робить. О, о, о. Ганяє. Хай привикають. Хорош, підемо на роботу.